Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо чудові історії на добраніч. Поганючий ведмідь. Одного дня молодий кротик Шурфі почувався особливо сильним. Із самого ранку він рив довгий і глибокий підземний хід. Татко буде дуже мною пишатися, коли побачить, що я зробив, казав собі Шуфрі. Нарешті він вирішив, що хід уже достатньо готовий, і почав рити вгору. Цікаво, і де я виберуся? Запитував він себе. І наступної миті наштовхнувся передньою лапкою на кам'яну плиту. Шуфрі її швиденько обкопав і поставив сторчма. Виявилося, що він прорив хід у невелику кімнатку. Віконце в ній було загратоване, а на дерев'яному помості сидів якийсь дивний ведмідь із незвичайно блакитними очима. Привіт! Поздоровкався Шуфрі. Ну й не затишна ж в тебе кімната, навіть без нормального ліжка. А же ж, відповів ведмідь, я дуже бідний, я дуже, дуже нещасний ведмідь. Із їжі маю лише сухий хліб та п'ю саму воду. Я кволий і хворий. Моя дружина поїхала кудись два дні тому і випадково замкнула мене в нашій квартирі, а я загубив ключа. Маленький кротику, будь ласка, розшир свій підземний хід, щоб я зміг вибратися на волю. Бідолаха, перейнявся Шурфі, зараз я тебе звільню. Зачекай трохи, я покличу тата і інших кротиків, вони допоможуть. Ні, закричав ведмідь, залишся. Однак Шурфі його не почув. Він уже поклав кам'яну плиту на місце і поспішив своїм лазом назад, у нірку своїх батьків. Там він швидко-швидко розповів, що чув і бачив, та як йому страшенно шкода ведмедя. Блакитноокий ведмідь у кімнаті з гратами? Перепитав татко Шурфі. Хлопче, та ти прорив хід до тюремної камери. Той ведмідь то небезпечний Альфред, відомий злодій, облудник і хапуга. Ходи, давай швиденько закриємо тунель, поки він не вибрався на волю.